Вітаю, друзі! Після п'ятнадцятого-шістнадцятого травня якось не чути голосів тих, хто всі ці три роки війни, перебуваючи в режимі радісного очікування, смакував примус України до переговорів з боку Сполучених Штатів Америки. Американці садитимуть Зеленського за стіл перемовин з посмішкою на обличчі. Весь цей час запевняли нас всі ці поважні і розумні люди. Звичайно, нам дадуть похуліганити, побешкетувати, але воюй, не воюй, суб'єктності це не дає. Наші американські партнери візьмуть нас за руку і посадять за стіл перемовин з кимось із представників Російської Федерації, навіть не обов'язково з Путіним. І хочемо ми цього чи не хочемо, ми щось та й підпишемо, якусь мирну угоду або навіть нас спробують примирити з росіянами. Ну, мало чого буває. Ну, ось нарешті відгуділи цих два дні у Стамбулі, п'ятнадцяте і шістнадцяте травня, і хочеться запитатися, ну що, все здійснилося, все відбулося. Дональд Трамп посадив за стіл перемовин українську сторону. Ну, принаймні, примусив це зробити Зеленського, прийняти пропозицію. Де результат? Який результат? Отже, цими днями в Україні, не тільки в Україні, підбивають підсумки стамбульських зустрічей. Зустрічі президента України з президентом Туреччини Ердоганом, зустрічі переговорних груп Російської Федерації і України. Але головних висновків, очікувано, ну, ніхто не збирається робити. У мене у зв'язку з цим таке простеньке запитання: скільки ще потрібно зробити або провести раундів переговорів з Російською Федерацією для того, щоб переписати нарешті канон міжнародної політики, висікти в камені нову істину, що будь-які мирні перемовини з Росією завжди закінчуються війною. Не кожна війна закінчується укладанням мирної угоди, а саме кожні мирні переговори або перемовини з Російською Федерацією обов'язково закінчуються новим раундом війни. Чи це Мінськ один, чи це Мінськ два, чи Стамбул один, чи зараз от Стамбул два. Після Стамбулу два обов'язково буде новий раунд війни з Російською Федерацією. Але ніхто не поспішає робити ось таких висновків, і чомусь ніхто не хоче витягнути назовні ось цих всіх поважних і розумних людей, які просто тішилися і смакували, стверджуючи, переконуючи нас у тому, що воювати можна скільки завгодно, а миритися все одно доведеться, або, ну, принаймні сідати за стіл перемовин, як дітей нас будуть садити за стіл перемовин і примушувати там щось підписувати. І так буде встановлений там новий світовий порядок. І чим раніше ми це почнемо робити, звичайно, тим краще для нас. А ми все як от барани впираємося і нічого не можемо зрозуміти. І все більше і більше смертей, а висновків ми не робимо ніяких правильних. А от вони все правильно мислили, все правильно і прогнозували, і правильно нам канон цей зачитували. Але тихо все. От мене найбільше це м- непокоїть і дивує. От і цих голосів не чути, і ніхто не згадує про цих людей. А всі там щось аналізують, розказують і так далі, кажуть, що переговори провалені, провалені Російською Федерацією. А тепер я хочу перейти безпосередньо до аналізу ситуації і почати, звичайно, з дванадцятого травня, а точніше з ночі, з дев'ятого на десяте травня. Як тільки Владимир Путін, правитель Росії, прийняв цей урочистий парад Побєди і провів брифінг для журналістів, на якому повідомив, що він не приймає там ультиматумів, ультиматумів з боку європейських якихось там лідерів, Макронів, Мерців, там, Стармерів, Тусків і Зеленських. І він не збирається приймати пропозицію тридцятиденного припинення вогню або тридцятиденного перемир'я. Він вимагає прямих переговорів з українською стороною і призначає ці переговори п'ятнадцятого травня у Стамбулі. Які з цього можна зробити висновки? Висновки можна зробити наступні, що ніяких домовленостей з боку європейських лідерів з однієї сторони, які прибули в Київ восьмого травня, чи там десятого травня, перепрошую, і Дональдом Трампом не було. Тому що якби були реальні домовленості, то уже дванадцятого травня в двадцять чотири години мали би бути оголошені санкції. Санкції проти Російської Федерації. Санкцій ніяких не оголошую. Перше. По-друге, ніякої суб'єктності виявилося всі ці люди, я маю на увазі Макронів, Мерців там і всіх інших стармерів з Тусками, вони не мають. Трамп все визначив і сказав, що всі ці ваші там перемир'я на тридцять днів, все це дурниця. Ось орієнтир на Владимира Путіна на п'ятнадцяте травня і на Стамбул. Обов'язко-, явка обов'язкова. Кажуть, що Зеленський не хотів їхати, тому що сенсу, <clears throat> звичайно, не було їхати. Всі розуміли, якби, чим це все закінчиться, нічим не закінчиться, але переконали Зеленського всі ці лідери європейських країн, що потрібно їхати. Ну, Стамбул так Стамбул, п'ятнадцяте травня так п'ятнадцяте травня, Зеленський приїхав, зрозуміло, що Путін і не збирався їхати. Але яку мету переслідували, переслідувала українська сторона? Зовсім не тридцятиденне перемир'я. Головна мета була очевидна – довести Дональду Трампу, що Владимир Путін поганий хлопець. Він прагне війни і не хоче миру. І що ми бачимо? Найголовніше, що ми бачимо. Виходить на брифінг Георгій Тихий, речник Міністерства закордонних справ України, і замість того, щоб розказати, що було на цих переговорах і чому не досягнуто результату формального, за яким відправляли українську сторону і Зеленського, в тому числі, на зустріч з російською делегацією в Стамбул, Тихий починає, Георгій Тихий, речник Міністерства закордонних справ, починає відбілювати російську делегацію і замовчувати реальні факти, про що там говорилося. Ми чомусь дізнаємося від журналістів Білд, від журналістів Дождя і багатьох-багатьох журналістів, що насправді російська сторона зробила нову порцію непристойних пропозицій Україні і погрожувала на цих переговорах відбиттям ще й нападом на Сумську область і на Харківську область, якщо Україна не віддасть, не виведе свої війська з Херсонської, Запорізької, повністю Донецької, частини там Луганської областей, Крим не визнає офіційно російською стороною. Замість того, щоб використати цей момент і чітко всьому світу заявити, що Російська Федерація ось так себе поводила і таке говорила, Георгій Тихий і всі інші, до речі, Умєров в тому числі, починають розказувати, що перемовини пройшли, домовилися знову домовлятися, зустрічатися і тисяча на тисячу обмін полоненими. Але це не була мета цієї зустрічі. Більше того, це ще не все.
Для того, щоб використати ситуацію і раз і назавжди обрізати Дональду Трампу можливість маніпулювати перемовинами і постійно примушувати нас доводити, що ми є прихильниками миру, українська делегація робить запит на зустріч з Владимиром Путіним. Я не можу зрозуміти логіки в цьому всьому, і не тільки логіки, я чомусь бачу тут не просто головотяпство, а черговий етап державної зради. Владимир Путін уже призначив зустріч. Він замовив Володимира Зеленського на зустріч в Стамбулі п'ятнадцятого травня. Який сенс українській делегації формувати запит на зустріч з Володимиром Путіним? Це взагалі про що і для чого? А наступне запитання для того, щоб українська сторона замість того, щоб згорнути взагалі ці всі ганебні зустрічі і непотрібні, для того, щоб зберегти перспективи подальших зустрічей. Це ж не, для, не просто так робиться. Тобто, маючи всі можливості, все, що тільки можна, для того, щоб раз і назавжди присікти подальші е, зустрічі з Російською Федерацією, для того, щоб раз і назавжди закрити питання перемовин, для того, щоб раз і назавжди е, закрити питання або проблему доводити свою правоту і прихильність до миру, Україна навпаки розгортає тільки всі ці процеси і робить, створює перспективи для Російської Федерації і створює перспективи для друга Путіна Дональда Трампа. Інакше це назвати не можна. Дональд Трамп, звичайно, наламав дров. Він фактично уже сам є живцем, наживкою, і на нього можна ловити Сполучені Штати Америки, про що я говорив, тому що те, що він наговорив а, за результатами цієї стамбульської зустрічі, яка не вдалася, вже достатньо для самодискредитації, тому що Дональд Трамп не відбілює і не легітимізує, е, перепрошую, Путіна, не легітимізує Путіна. Він просто представляє світові своїх улюбленців, улюбленців або любімчиків. Е, І пробував, як от староста групи в інституті чи в університеті, відмазувати свого улюбленця для того, щоб йому там ен бе не поставили. І говорить про те, що ну, Путін не приїхав, тому що я не приїхав. Значить, ну чого йому їхати? Е, ну, я хочу сказати, що навіть для поганого старости групи це не є Ну, аргумент. Це президент такої країни, як Сполучені Штати Америки, безсоромно говорить от таку дурноту. Спочатку примусивши Зеленського приїхати в Стамбул, а потім говорити, тому що там буде Путін. А потім говорить, а Путін там і не збирався бути. Ну, але це ж мало би сенс, це все, якби українська сторона вийшла на брифінг і розказала все, всі погрози і все, що вимагала Росія устами Путіна. Це говорить про те, що Дональд Трамп не контролює Путіна. Це говорить про те, що Путіну наплювати на всіх, і він буде продовжувати робити те, що вважає за потрібне. Натомість, ключовий момент, я хочу наголосити на цьому, що головний голос в даній ситуації виключно в Україні. Всі ці переповідання з боку Bild, з боку там Washington Post чи Wall Street Journal, це не мають ніякого значення, тому що це все буде вважатися неофіційною інформацією. Тільки українська сторона має можливість зробити цю інформацію офіційною і з цієї інформації вибудовувати подальшу зовнішню або міжнародну політику. Українська сторона цього не робить. Вона а, маскує Росію, шифрується щось, вигороджує її і зберігає перспективи подальших зустрічей. Це те, що відбувалося в перші місяці війни, коли українська сторона постійно зберігала перспективу подальших зустрічей, це закінчилось парафуванням оцих сторінок угоди, якими Путін зараз розмахує. Тобто парафування для них це вже достатньо для того, щоб показувати це як офіційний документ. Я ще раз хочу сказати, Росія постійно діє, спираючись на базис, на офіціоз, на офіційні речі і розмахує підписаними. До речі, ніхто не каже, а хто парафував Стамбульські угоди Стамбул один в кінці березня. Хто парафував оце зменшення війська до вісімдесяти п'яти тисяч, зменшення кількості танків, артилерії, відсутність ракет, західного озброєння і так далі. Хто це зробив? Так ось, Росія постійно а, здобуває якісь офіційні документи з цих всіх зустрічей, а Україна постійно скочується в плітки і в якісь переповідання незрозуміло чого. Вийти на брифінг і не сказати нічого – це злочин проти України. Я це інакше не інтерпретую. Тому що все, що було, обговорювалося там, всередині між ними, українська сторона повинна була представити світові. І тоді була б зрозуміла логіка і зрозуміло все, чому ми так себе поводимо і що робити далі всім. Оскільки офіційної заяви не було, Я від Зеленського теж нічого не чув, то нас очікують, ну, нова спіраль і новий виток війни. Ми це оплатимо кров'ю. Це не, не прихильники війни і не люди, які кажуть, що нам потрібно мілітаризуватися. Це саме бездарна зовнішня політика. Тепер ще один важливий момент, який важливо зроби-, який висновок треба зробити з <clears throat> перемовин у Стамбулі. Слова Мединського. Мединський напряму запитав: ви прийшли до нас просити мир. Що ви готові заплатити за мир? Ви у нас просите перемир'я і мир. Ми вимагаємо від вас віддати Херсон, Херсонську область, Запорізьку область, третину там Донецької області і там залишки, два відсотки тої Луганської області. Ви віддаєте, і тоді ми вам а, гарантуємо мир. Зрозуміло, що всі ці гарантії якби не працюють. І коли наші почали щось там обурюватися, то Мединський сказав: ми готові воювати вічно. Ми вели війну зі Швецією двадцять один рік. Мединський цим запитанням дає відповідь українцям, коли настане мир. Коли росіяни зроблять висновок, що ми готові воювати. Готові воювати вічно – це метафора. Що ми готові воювати. Готовність воювати – це не втрачати мільйон чи два мільйона українців. Готовність воювати або воювати вічно – це забирати життя, життя росіян. От якщо ми доведемо, що ми можемо і спроможні відбирати мільйонами життів росіян, тоді ми продемонструємо, що ми готові воювати, воювати вічно, і тоді війна припиниться. Ось формула миру – продемонструвати росіянам, що ми постійно, постійно, в будь-яку секунду і скільки завгодно в, в часі воювати з Росією. І тоді тільки війна припиниться. Це прямим текстом ставить завдання Мединський. Якщо ви постійно будете бігати і проситися миру, то миру не буде, буде війна. Просто все. Нічого особливого, нічого складного і нічого особливого взагалі немає в цій ситуації. Але знову ж таки, виснов, висновки це не потрапляє ні засобів масової інформації, ні в експертні середовища, ні, нікуди там, ні серед блогерів і так далі. Хоча все, очевидно, просто і на виду. Е, я не бачу реакції і готовності вживати адекватних дій з боку Стармера, Макрона, Ну, можливо, там зробити виняток треба на Туска. І поки що демонструє ознаки адекватності і розуму Мерц. Побачимо, як будуть далі розгортатись події. Всі ці зустрічі в Албанії, куди там полетів Зеленський і так далі, поки ті щось там говорили, це таке діло. Але найголовніше, основні події відбувалися саме в Стамбулі. І українська сторона, маючи всі можливості вийти навіть з цієї дурної ситуації, в яку загнав Україну Зеленський, не використала цього. Це не просто невикористані можливості, це новий виток війни, і це нові жертви, і нова кров. Оце, що ми повинні зрозуміти з того, що відбулося в Стамбулі. На жаль, висновки такі, невтішні, але які є, і завжди є можливість все виправляти. Я дякую всім за увагу, за підтримку каналу, це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.